Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Я зараз быстренько поп'ю чаю, вийшла це на вулицю, поки Олежик спить. І потім піду трошки пособираю горіхи, поки він спить, а як вже проснеться, то вже буду тоді трошечки в хаті чимось займатися. Бо хочу сьогодні, ну не хочу, сьогодні в планах спекти Олежику хліба. У мене там є безглютенове борошно. Я ще весною купувала там е, гречане, якщо не помиляюсь, рисове і ще якесь одне, там суміш з трьох борошен. Е, Бо весною пекла, там треба було в рецепт е, уксус. Він якийсь получився кислуватий, мені не сподобався він. А Олежик, як він тоді годувався через зонд, а ні, він тоді гастростомі годувався, то він не скаже, смачне, не смачне, то я йому не давала, бо він наче кислий, а йому кисло зовсім не можна, бо в нього полишається цей шлунковий сік. І все пару днів, у нього щось трошки гастростома підтікає, такий, наче запах кислого сильний. То завтра ще також піду, чи в неділю піду, буду йти на базар, заскочу в аптеку, куплю йому всі таблетки, бо у нас тільки зараз в наявності є фосфалюгель, і будемо пропивати курс якраз перед Охматдитом. А так, то буду сьогодні хочу спекти того хліба безглютенового, тільки без, не, не додавати туди уксус. Бо Олежик, коли їсть це, буває, даю хліб, хліб там якось, якесь печиво, все. Ну, за магазини я зовсім мовчу, бо з магазинами не здружилися ще з народження. То в нього йде бронхоспазм. Коли він п'є антибіотик або таблетки, сиропчики, або там уколи колять, йому це все, всі крупи, все, він все їсть, нема ні алергії, нічого. Ну тільки, ну, як зараз вдома, без антибіотика, у нього зразу починається бронхоспазм, або просто висип іде там по животику, по ручках таке, типу алергічне. То він, здавали ми аналіз на глютен, на алергі... на алергени до глютену, щось таке. Показало, що в нього все, все окей. Чого так, я навіть і не знаю. Зараз быстренько пособираю горішки. Прийшла сюди за сарай. Тут сьогодні, дивлюся, їх багатенько насипало за ніч. Буду зараз готувати ось такий безглютеновий хліб із цієї суміші. То ось кукурудзяне, гречане та рисове борошно. Я вже відміряла в каструльку триста п'ятдесят міліграм водички. Додаю дріжджі. десять грам. І цукру двадцять грам. І перемішаю.
І залишаю, щоб дріжджі активізувалися. В чашечки збиваю два яйця. Яйця домашні вже. Одне яєчко в день у нас виходить. Дріжджі в мене вже активізувалися, додаю цю яєчну суміш до них. Перемішую. І також додаю ще тридцять міліграмів олії. Все гарно перемішую і додаю триста п'ятдесят грам суміші борошна. І викладаю зараз тісто у форму, змащене олійкою. І зараз я цю формочку обгорну харчовою плівкою. І залишаю підходити на час сорок при кімнатній температурі. Вже пройшла година п'ятдесят. Мій хлібчик підійшов, зараз буду ставити його випікатися. Я вже розігріла до ста вісімдесяти градусів духовку, і зараз зменшу температуру до ста шістдесяти градусів і буду випікати десь тридцять хвилин. Надіюсь, що в мене цей раз хліб вийде і буде дуже-дуже смачний. Він зараз так пахне гречкою. Хлібчик Олежиковий вже спікся. Зараз накрию рушничком, схолоне, тоді вже будемо пробувати, який він смачний чи не смачний. Приїхали з мамою в ліс. Подивитися, може, якесь маслятко, чи опеньок, чи якийсь білий гриб. Взагалі нічого немає. Навіть поганок немає.
Ще ще заїдемо ще в одне місце. Якщо немає, то будемо їхати додому. Бо якраз Олежик пообідав, зараз заснув, то ми бистренько вирішили проскочити в ліс. Вертаємося вже до машини з мамою. Дивіться, стільки тут сміття в лісі, це капець. Вже в лісі роблять свалки. Приїхали ми з лісу, ні з чим, нічого не знайшли, але трошечки подихали свіжим повітрям. Якраз приїхали і хвилин через п'ять проснувся Олежик. Ми, я його погодувала, а тепер зараз підемо наріжемо з мамою дровець і будемо стопити грубу, щоб було тепленько. Бо у нас починає вітер підніматися на вечір, якесь небо затягує, мабуть, буде знову дощ. Цілий день було, було майже без дощу, там трошки рано накрапав і все. Поки внесла в хату дров, ці два дружбани лежать і дивляться телевізора. Зараз накрию ці нарізані дрова. Тут котрі більші, будемо завтра рубанемо ще, бо у нас вже починає накрапати дощик. Вже накрила. Можна йти в хату. Ще треба зняти стірку і займатися в хаті хатніми справами. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.